Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор, і сьогодні у нас така тема цікава. Значить, іде війна, кругом творяться немислимі по своїй кровопролитності справи, просто повний, як ви розумієте, але цікавість до якихось легальних зразків якоби зброї не вщухає. Чому? Дуже просто. Народ не може вдовольнитись тим, що, що у нього нема закону про носіння, володіння короткоствольною зброєю. Просто нема. Всіх цікаве в цей час разом з явною небезпекою ракетних, бомбових обстрілів, таке інше, прямого якогось нападу. Разом з тією небезпекою є небезпека криміногенної обстановки та ситуації. Так? Десь різні райони, по-різному вони будуть себе відчувати по часті мародерства, бандитизму, багато, дуже багато переміщених осіб, так чи інакше. Ось, це не може не призводити до загострення цієї криміногенної обстановки. Наша міліція нас бережет, в тому, ну, що я хочу сказати, поліції є чим зайнятись. Давайте так, змоделюємо найкращий, комплементарніший їм дамо характеристику. Їм зараз є чим зайнятись, їм ніколи. Ось. Тринькати свій, свій час на вас. То кожен з вас повинен зрозуміти, що його життя та здоров'я в його руках. Ось. Допустим, ви не знаходитесь в зоні бойов-, в зоні біля безпосередньо бойових дій, на відносно спокійній території, але криміногенна обстановка вас трішечки не влаштовує. Ось, і ви постійно запитуєте себе, мене, <laughs> окружаючих, що краще купити для самозахисту. І тут починається, так сказати, отаке от словоблудие, свободомислие. Значить, а що, що якщо пневмат для самозахисту вибрати, що якщо флобер для самозахисту вибрати. І, на мій подив, ці питання не вщухають, їх тільки збільшується. Ось. То, причому запитання ставлять як чоловіки, так і жінки, казалось би, доволі у зрілому віці. Тому цей ролик е, роблю як лікбез, ось, і трішечки такий розважальний в тому плані, щоб контентик у нас був все ж таки веселий та жизнерадісний. Чому? Тому.
<laughs> Ви кажете, Єгор задовбав, війна кругом, падлюка, ти тут тішишся, робиш херню тут якусь знімаєш, хизуєшся. Ні, я вам скажу, ребята, по-іншому. Перше, кожен спускає пар як може. По-друге, просто прикиньте, що це останні дні на планеті ваші. <laughs> І що ви хочете, з сумним гризлом сидіти перед компом і дивитися Арестовича? Ні. Але передусім я хочу зупинитись на тому, чому я нікому не рекомендую ні пневмат, ні флобер е- придбати для самозахисту. Ви повинні зрозуміти, що і пневмат, і флобер – це прекрасні девайси для тренування і для розваги. Для того, щоб, ну, з головою, без всякого там хуліганського там, е- викаблучування, просто постріляти по банкам, по бутилкам, по мішеням, ну, зробити собі такий міні-тір і так далі. Це прекрасно. Якщо ви хочете спрямувати ці ось девайси проти людини, ви повинні усвідомити, що, по-перше, це може законом сприйнятись як, е, скажімо так, палітра статей у вас буде від хуліганства до фактично, фактично до каліцтва чи вбивства з необережності. Е, хуліганство – це також є стаття, і, і у неї є реальний термін. І вбивство з необережності, скажімо, або як розціни необережності, це як розціни наша юриспруденція. Тут таке діло. Пам'ятаєте, що без всяких там е- переробок був такий флобер, який називався Дірінджер, і якась молодая циганка, а може й не молодая, в общем, вийшла там десь в Одесі ночі, в якомусь е- криміногенному районі пройтись. Це вже ближче до утра було. До неї прицепились два яких-то волоцюги студента. Один не знаю, що їй хотів там. Щось хотів чи щось не хотів вже. Вона вистрілила йому один раз із флобера Дірінджер в область серця і вбила на місці. Тому що Дірінджер у нас без зазорчиків, це прекрасно зроблений флоберчик двохзарядний, який пробив йому, пройшов, кулька пройшла між ребер, пробила серцеву сумку і до побачення. Ось так буває. І тоді слушне запитання, якщо можна з флобера вбити, чого його нельзя використовувати для самозахисту?
Запитання слушне і правильне. Но я його розтокмачую постійно. І ви, якщо мене дивитесь вже не перший раз, ви могли це чути неоднократно, що одне діло вбити, інше діло захиститись. Розумієте, в чому справа? Е, флобер, ось, допустим, пневмат, по проникаючій способності, його кульки бі бі, припустимо бі бі, сталеві кульки, е, при калібрі чотири і п'ять міліметрів, при сферичному снаряді і при швидкості сто двадцять — сто тридцять метрів на секунду, його проникаюча властивість буде приблизно як застряти в шкірі або застряти під шкірою. Або вибити глаз і причинити каліцтво. Це вже більш важка стаття. Ось так. Флобер. Калібр чотири міліметри. Його в патрончику є свинцева лакована куль флоберчика від ста шістдесяти метрів на секунду до двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти, це так у різних, у різних моделях зустрічається. Проникаюча властивість кульки з флобера в рази вища. Якщо бібішка із пневмата застрягне під шкірою, її можна буде виколупати з самотужки, то кулька з флобера може проникнути глибоко в м'яку тканину, і без хірургічного втручання її звідти не достанеш. А якщо хірургічне втручання не зробити, так може піти зараження крові, сепсис, генералізація процесу і смерть, екзитус леталіс вперед ногами. Ось так. І це тільки при, скажімо, такому варіанті не летальному зразу. Бо може бути і зразу летальний варіант. Стінка у шлунка тоненька, через футболку в, в область шлунку попасти легко, і можна туди нашинкувати багатенько свинцю. Людина отримує внутрішню кровотечу і повільно вмирає впродовж цієї ж доби. Або ще швидше. Постріл, який пройшов, провів кульку мимо ребер, попав в серцеву сумку, в серце, і привіт. Те саме постріл попадає в крупну артерію, те саме кров, яку неможливо зупинити, або куля, яка десь там її увлекло руслом крові кудись. Тобто, я вас не хочу налякати, я хочу лише, щоб ви зрозуміли, що е, флобер у порівнянні з пневматом, по-перше, дирокол, реально дирокол, деякі моделі аж чересчур дироколи, і використовувати їх проти людини, щоб захиститись, не вбити, а захиститись, недоцільно. Тому що те, що людина захотіла зробити, вона, як правило, його і зробить.
Флобер їй не помішав. Чому? Тому що, попри те, що проникаюча властивість його куль дуже висока, але зупиняюча властивість дуже мала. Чому? Тому що при калібрі чотири міліметри, як правило, не буде крупної кровотечі, не буде больового шоку, іменно шоку, не буде нічого з цього. Зупиняюча дія, вона основується на експансивності заряду. Тобто це щось доволі крупне, яке, завдячуючи своїм джоулям, може збити з ніг, посадити на жопу, е- поранити так, що людині прийдеться е- самій собі надавати допомогу, обездвижить, так би мовити, відволікти настільки від жертви, що уже людина поміняє свої мотиви і передумає. Оце останавливаюче действие. Воно основується на експансивності. Тобто на чомусь такому, що якимсь чином либо б'є плашмя, либо розвертається в рані. В общем, спричиняє такий удар, який, ну, не потребує проникнення глибоко. Для чого використовуються спецзасоби з резиновими кулями? Е, так називаємо травмати. Що травматичний заряд, е, резинка або резинка з арміруванням, або резинка з металевою стружкою, в залежності від класності тієї пулі і для того, як, для якого ринку, для гражданського ринку він, вона зроблена, чи це спецзасіб для яких-то органів. Ось, е, ця куля б'є, скажімо, в тулуб або в нижні кінцівки, спричиняє різкий, завдяки площі враження, спричиняє різкий біль, гематому, набряк, больовий синдром, людина відволікається, їй вже нічого більше не хочеться. Флобер. При критичній ситуації людина на адреналіні. Стріляєш раз, він її не чувствує, стріляєш два, не чувствує, стріляєш три, не чувствує, стріляєш чотири, він вже весь дирявий, попадав в больницю з якимось внутрішньою кровотечею, пише заяву, що ти на нього напав, він був, скажімо, без зброї, ти його <laughs> всього обстріляв, у нього там пошкодження якихось органів. Світи кому? Світи вам, якщо ви будете так робити.
Як зброя останнього шанса ілі-ілі, згоден. Ну так тоді все може бути зброєю останнього шанса. Любий предмет, який попадеться вам під руку, являється зброєю останнього шансу, якщо на вас нападає група осіб, озброєні люди, явно, ну, з ціллю там убити або покалічити і так далі. Тобто ви можете хватати під руку все, включаючи і флобер. Але спеціально цілеспрямовано вибирати флобер для того, щоб носити його з собою для самозахисту, я вважаю недоцільним. Тим більше, скоро, якоби, брешуть нам, не знаю, скоро вже буде закон про гражданське оружие, якоби з нового року, не знаю, чи правда, вплоть до вогнепального короткостволу. От в Грузії, якщо бач, якщо дивишся на мене Сашка Григорян із сонячної Грузії, от Сашка Григорян розказує, у них просто, у них ідеш, заходиш в магазин, достаєш там косарь євро, достаєш косарь баксов или там косарь євро, береш берет, ложиш в карман и уходишь. Ну, я утрирую, естественно. Конечно же, оформляються документи, але це наскільки швидко і наскільки все можна зробити. <laughs> Тут же у нас проблемка навіть із травматами. Хіба що ось останнім часом ті, хто був як, якимсь чином оформлений в Т Р О, в місцеві Д Ф Т Г, в такі ось якісь угруповання, ті могли отримати це більш легально і, може бути, по спрощеній процедурі. А так, блін, тільки, тільки за якісь бабки напівлегально. То ще раз звертаюсь до своєї публіки, яка, ну, планує придбати щось таке для самозахисту. Ви це будете покупати не для самозахисту, ви для самоуспокоєння, для самозаспокоєння будете покупати. Що пневмат, що флобер, вони потрібні і корисні, але як тренувальний засіб, який буде відтачувати якісь моменти для, з поводженням зі зброєю, з навичками. Її треба там чистити, <laughs> обслуговувати, з неї треба стріляти, як положено, як правильно, виконувати якісь правила по техніці безпеки і так далі. Ось в такому плані ви можете себе якимсь чином підготовувати до отримання е, можливості придбати легальний травматичний ствол або вже вогнепальний, як карта ляже, як у нас там буде далі, далі ситуація в нашій країні з цією війною і з нашою законодавчою, законодавчою базою.
Ну що, підписники і випадкові глядачі, треба якось заокруглити, підсумувати мою доповідь вам. Е, ви скажете: "Єгор, от ти тут трандів, трандів, а що ти нам посоветуєш зробити?" Я вам так скажу: озбройтесь балончиками перцовими. Візьміть їх в великій кількості, займіть їх доброї якості, у вигляді пістолетика, е, у вигляді е, балончика з спеціальним клапаном, куди засовується палець, для того, щоб не перепутати і не бризнути на себе. Ось такі ось апгрейди. Купляйте балончики, які замімікровані під інші предмети для женських сумочок і так далі, і так далі, і так далі. Чому? Тому що це реально діє, цей балончик. Тобто, якщо хуліганять стосовно вас, балончик можете сміливо застосовувати. Там конкретно витяжки з червоного перця, витяжки ще з кое-яких речовин, сльозогінна дія подразлива забезпечена, можна на жопу посадити, можна виграти до десяти, до десяти хвилин, за рахунок яких ви просто покинете це місце е, майже злочину і так далі. І ви не встрянете в якусь халепу. З юридичної сторони все буде більш-менш нормально. Зрозуміло. Але як же можна не покайфувати від наших ось таких ось <laughs> девайсів, так? Ну тож, я вам кажу, тепер вибирайте. По ціні, скажімо, розумніше, ну, якщо все порахувати, розумніше взяти пневмат по ціні. Він буде дешевший як привод, як правило. Ну, дорогі пневмати з імітацією блоубека будуть дорожчі, але в цілому пневматика стоїть трошки дешевше. Ось, і він буде дешевше обходитись вам по стрільбі. Але в нього будуть і мінуси. Його не можна буде спорядженим дуже довго носити, тому що він буде, в ітогі буде травити балон і підуть по сраці всі ваші там розходники. То флобер виігрує в чому? У нього є автентичний громкий звук стосовно постріл, як у настоящого вогнепалу. Він постійно може бути споряджений. Він виглядає більш агресивно, більш достовірно, скажімо так, тому що це робоча концептуальна схема вогнепальної зброї. Але мінусом є дороговизна. Ну, дороговизна, мабуть, тільки й того. <laughs> Флобер стоїть зараз дорого, хороший флобер стоїть ще дорожче. <laughs> А патрони до нього взагалі без трусів залишитись. <laughs> Так що, я надіюсь, я вас просвітив трішки. Це відео адресувалось тим, хто мене ще не бачив, або тим, хто на мене хоче хоч якось подивитися. <laughs> Ось, тож, самі вирішуйте. Бачите, а?
А, вот так. <laughs> Все, ручки-то вот они. <laughs> Все, всем счастливо, всем пока. <laughs>